Всім привіт, з вами я Діма, ви на моєму каналі. Сьогодні ми будемо грати в людину паука, це вже десь четверта або третя серія. Ну а ми починаємо. Підписуйтеся на канал, ставте лайки і нажимайте на колокольчик. Я також трохи грав, мене всі навики прокачані тут. Встановлений гаджет, нові скінчики є. Ось такий. Ну, не дуже так. Отакий мега кльовий, ось такий, такий, такий. Ну, оцей стандартний, отакий. І от мега ось такий крутий. Тому ми пограємо ось таким сьогодні скінчиком. Оп! Який ж він просто шикарний, да. Йо-моє. Мені треба доставити піцу за сімдесят секунд. Я справлюся зараз. Зараз коли. Я перс... Як макаляк. Я справлюся саме за пару секунд ще. Я справлюся за... За двадцять секунд, думаю. Якщо мені нічого не мішатиме, звісно. Хе. Так. Тобі. Опс. Так близько. Оп. Е, пауза, бо зараз буде. Так, друзі, я тут, ми будемо виконувати походу місію. Це відео завж... Цей знову буде з тими от. Як його там? З рекламами без кінця. Може, я взагалі реально просто буду виключати цей от, а? Може, я реально буду просто виключати інета перед а, записю, а? Щоб ті реклами не мішали. Зараз, почекайте. Так, друзі, я тут, ну а ми продовжуємо. Так. Оп. Так, щось тут появилось якесь завдання чи що? О, бандити напали. Да. Оп. Всім приветик. Політи. Оп. Не поламав. Я хочу попробувати якось покрутити його, але це дуже тяжко. Я ще не знаю, як тут вивчити то, да. Зараз пауза.
Так, друзі, я вирішив виключити інет, бо він мені дуже мішав. Тепер хоча б без реклам поки що. Будемо ну, записувати відео без інета я, слава Богу, можу. Ну, мені це дуже повезло просто цим. І хрясь. Ти быстренько їх рознесемо. Оп, оп, оп. Ого. Не даємо. Так, е, друзі, я не знаю, що це було, щось реклама в мене не спрацювала або що. Хоч я їх і виключив. А в мене щось реклама спрацювала. А чого, я не знаю. Приветик. Політай, чель. Ого. Хе. Оп. І хрясь. Стара реклама буде. А, ні, її нема. Це це просто було перший раз. О, це я, я знаю. Зараз буде отот челік. Хе. Ні. Салам, челік. Кстати, я хочу попробувати цей ем, виграти чорну кішку. А значить, я маю постаратись якось, но як її вбити, я взагалі не знаю. І що? Нічого. Ну ок. О. Що будемо вибирати? Ось це давайте. Скоро закінчу. О, чотириста метрів, нормально. Тепер триста. Жалко не більше, да. Бо так літати кльово, да. Дуже навіть кльово літати. Тому і мало. Стоять! Ап! Тягнемо, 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 тягнемо! Оп! Все. Пока. Привет. Дальше. А давайте це закінчимо. Ого, тут близько. Хе, я би навіть і пройтися міг. Оп.
Опс. Не думайте, я просто пройтись хочу. Так, може немає? Ну да, немає. О. Привет, машинка. Фігісі. Зупиняється. Ей, да ну. О! <laughs> Я на ній так же поїхати можу. Хе. Кльово. Опс. Так і погнали. Так, а чого на червону? А, бо воно прискорилось. Капець. Та я за. Оп, якщо фігася. Я так швидко їх доставив, капець. тридцять секунд пройшло. Ой, відео зараз буде. Блін, я подумав, відео зараз буде, а його не буде. Оп. Банадюганчики. Ой, блін. Текс. Кстати, завдання з хакершею вже не буде, я його пройшов. Поки відео не було сьогодні десь. Та боже. Тикс. Ну, салам. Помахатися хочете, а? Блін. Заберіть пушку, це не іграшки. Ви так задовбали шмаляти, ви б знали, а? Чого ви так любите шмаляти? А я ви любите шмаляти, а я вам люблю шишки набивати. І що? Пам! І полетів. Або ні. Хі. Йо, макарьок. Так. Опс. Стоять.
Кстати, можна ще деякі скіни даже получити. Тому я, може, буду зараз відкривати ящики, да. Шукати і відкривати їх. Тому я назад включу інтернет. І, може, поставлю на паузу, я не знаю. Просто це буде дуже довго. Ой. Тому я. Як, Макарюк? Е... А, реклама. А, ні, фух. Слава Богу. Е, ну. Добре. Помахатись поки що можна. З кимось. Хоча якщо буде е, цей рекламу, то поставлю на паузу. Мгм, мгм. Ну, все. Так, друзі, я тут. Зараз будемо рятувати банк від бандитів. <clears throat> Гото... Друзі, ви готові ще шишки понабивати? <laughs> Опс. Ага. А ну, стояти! Пушку заберіть, це не іграшки. А от набивай. От те, що я вам шишки набиваю, це вже іграшки. А от пушечки рівні іграшки, тому не треба шмалять. Ударом реально. Так, а, друзі, я тут. Ми продовжуємо. Ге! Бліна. Тоді я хочу попробувати ворога кинути, да. Ти задовбав так шмаляти! Ну ок. Візьму лише так. Що, без блоків слабо? Хе. Що таке секунди, а? Без блоків? Бліна. Я хочу якось ворога, блін. От дивіться, друзі, навик. Во! Кидок противника. Зажати якусь там кнопку ось таку. І. Ну, нажати і отримувати ось таку кнопку. Мене такої нібито нема, ні? Чи є? Хе. Фіг би знав, чи є, чи нема. Ні, ніби вже нема. Але хіба тому я поставлю.
Так, друзі, я тут я забув паузу цей от включити. Ой, відео включити з паузи, тобто, да. На паузу включити. Е, дивіться. С- Є скіни, які за відкриття за десять е, скринь і за одинадцять графіті. А оцей скін я не знаю, як відкриється, але пише скоро. Добре, я зараз виконую останнє завдання. Йопс! Так, стояти, бандюгани, проти є людина паук. Все. Добре, друзі, всім пока!